Рівний, да. Ну, у естраді цього можна і не робити, а на розширення діапазону. На розширення діапазону. Гарне, гарне запитання, гарне запитання. Ви знаєте, що навіть естрадні співаку, от я зараз з хлопчиком готую його до конкурсу міжнародного, от естрадного хлопчика, і все, і ми вправляємо, да. І на легато, що таке легато по-італійськи? Легато – це повільно, повільно. А от стакато – це вже окремо. От така є вправа. До, ре, мі, фа, соль. До, до. І, га, я, і, ха, і, і, га, я, і, ха, і, мі, га, мі, га, мі, ха, і, мі, га, мі, га, мі, ха, мі. І туди далі. Па, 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 па. І скачок на верхню ноту. Чим вище нота, тим нижче що? Мої дорогі співаки, співачки, тим нижче опора. Опора і дихання. Дійсно. І чим вище нота, тим нижче гортань. Да. Вона не повинна пережати. Є таке поняття narrow voice по-англійськи. Narrow. Narrow. Закритий. Закритий. От хтось взяв його і здавив. І це проблема багатьох співаків естрадних от у нас. От до мене приходять на консультації, от відпустіть голос, от, відкрийте його. От хай він спокійно. От і все. І я ставлю високі ноти, і я знаю секрет гортані. Особливо дитячої гортані. От з дітками, друге, якщо викладачі мене дивляться, а зараз всім вітання, всім колегам. Ви знаєте, дуже обережно треба з гортанню, тому що дитяча гортань, вона в період мутації, вона формується і дуже-дуже небезпечно. Дуже треба, як то кажуть, step by step, step by step. Дякую, ви супер, ви найкращі, що ви мені пишете. І Стас, коли буде ефір? Ефір, ефір. Да, ефір, да, ефір, я думаю, от сьогодні ви мені поставите лайки, а я заслужив свій день народження. Дякую, дякую, дякую. І підпишитесь на мій канал. І я думаю, що в суботу ми в суботу вийдемо до вас знову вже і будемо працювати, і будемо співати. І, я думаю, присвятимо цю суто естраді. От суто естраді, суто популярному. Так, і мені просять, щоб я читав коментарі. Тетяна Єрмак, вітаємо. Вітаю зі святом. Вітаю. Дякуємо, мої рідненькі. Вітаю. Надіслав, Свята надіслала лайку. Хай щастить та здоров'я.
Так. Далі. Кого з молодих українських співаків ви слухаєте? Да, всіх я слухаю. Я слухаю і Ростислава Кушину, заслуженого артиста України. Гарний хлопець з українським голосом, таким, знаєте, сильним голосом. Так, а за Зіброва «Тихий обрій». О, ну так, Паша співає неперевершено цю пісню. Зичу вам миру та здоров'я. Дякую. Йой, рада бачити. Мирного вам неба. Дай Бог всім нам, українцям, мирного неба. Якщо у вас мільйон шанувальників, о, ви мільйонер. Правильно, правильно. Я вас теж цьомаю. От ви мене цьомаєте, я вас. Да, теж, да. Вітаю з днем народження. Дякую, дуже вам дякую. О, почав займатися вже вокалом після цієї передачі. Супер, приходьте до мене. Вітаю. Так. Стас, уже підписалися. Так. Привітай Стаса, сина. Сина Стаса вітаю з днем народження. Да. Вітаю з днем народження, синочок, вітаю, здоров'я, Божого благословіння. І люби папу, люби тата і маму, і своїх всіх батьків і родичів. Як несподівано вас побачити. Так, Тетяна Гвоздецька, вітаю вас. Як до репу відноситесь? Супер. Да, позитивно. Ну, як до репу? Ви знаєте, у мене був проєкт Three Rock Tenors. Це видатний композитор, от Джим Лабрії, театр Джим Лабрії з Німеччини. Ми випустили цей альбом. Ми співали класичні твори в року. Його можна на платформах побачити. Три рокових співака. Ви знаєте, що є три тенори, були три тенори, це три видатні тенори: Паваротті, Хосе Каррерас. Там далі я того тенору не буду казати, це моє відношення. Да. А от є і три рок-тенори. Який улюблений ресторан у Києві? Ви знаєте, я рибна людина, я м'ясо мало вживаю, я люблю рибу, навіть і звичайну рибу люблю. Який улюблений ресторан? Ну, рибу гарно подають, подають крізь. Мені подобається і Чумацький шлях, от я їжджу, виїжджаю з Києва. Це не реклама, ні, ну от виїжджаю туди, там гарно готують карася. Люблю українського карася. Карася. Знаєте, отак, так. Так модератор закріпив. Так, Дар'я Коваль почала. Да, дякую вам. Да. Приєднуйтесь до мого фан-клубу та підписуйтесь на мій канал, я вас дуже прошу. І в суботу я буду, ви молодець, ми будемо з вами співати естрадні пісні. Так, а Да, а цибулька в сметані, да, і цибулькою в сметані карася люблю. Ой, дуже люблю. А знаєте, що я більше всього люблю? От на мій день народження мені зробили подарунок. Такий подарунок я не чекав. Мені привезли адміральського сала. Я такого давно не бачив. Отаке і майже отак там м'яско. І тільки поросятко, ну мені жалко його, ну воно не ради мене його так, ну, так зробили з ним. Ну то мені, я ж у Сірка в очі позичив, знаєте, мені соромно було. Соромно. Я стільки його з'їв. Я стільки з'їв його, що, ну, просто, ну, дуже люблю українське сало. Часничок, це дуже корисно, та, і для голосу теж. Все, алкоголь я не вживаю. Я не палю цигарки. Ні, цього нема. Я слідкую за своєю дієтою. Заспівайте Аве Марію. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Аве Марія, vedi in cielo, non so se la mia una preghiera, ma so più tanto bisogno di te, tu che sei la madre del mondo, mi perdonerai. Миру Україні, миру. Ми всі чекаємо миру. Дякую вам, дякую. Чекаємо в Одесі з концертом. Обов'язково будемо. Я люблю Одесу. Я люблю нашу українську Одесу. Тільки там були і все. Так приємно бачити вас. Дай Боже вам здоров'я, натхнення, многі літа. Дякую. Будь ласка, ага, це модератор пише. Так, далі. Ваш спів – це щось неймовірне. Дякую, мої дорогенькі. Добрий вечір, добрий вечір. Дякую, що з нами. Дякую. Бажаємо багато здоров'я. Дякую щиро. В Луцьку так чекаємо. Я люблю Луцьк. О, там такі співаки, там така архітектурна краса, історична краса. В Луцьк теж приїдемо. Дякую Богові. Да. Приємно з вами поспілкуватися. Дякуємо. В Дніпрі коли будете? Ми постійно співали в Дніпрі, постійно прилітали, і зараз там змінився директор, я його привітав і надіюсь, що ми погодимо зараз дату, і я приїду. Я хочу зробити такий великий концерт, як в Одесі. Ну, там тисячу людей було, ви знаєте, ну приємно. Ну, зараз дуже тяжко зібрати аншлаг. Дуже тяжко, повірте мені. Не те, що у нас На співаків не ходять. У нас на всіх співаків ходять, да. У нас всі найкращі у нас співаки. Тільки я вам кажу, як Володимир Гришко, я вважаюся татом всіх наших співаків з Пашою Зібровим. Да. І на всіх співаків ходять залюбки. Ну от в Одесі було 1000 людей. І ми в Дніпрі теж плануємо це зробити. Я переконаний, так і буде. Ви круті. Дякую. Я дуже вам дякую. Дуже дякую. Співаємо разом. Да. Гарного вам вечора. Чи будете в Рівному? І на святому Рівному. У Броварах концертний зал в терміналі. І поїду в термінал, і в Броварах заспіваю в термінал, залюбки. От, будь ласка, от навіть завтра попрошу свого артистичного директора, адміністратора, директора, щоб я хочу заспівати в терміналі. Я заспіваю великий концерт. Теж там ми зараз будемо зателефонувати. Чи так, так, привіт з Харкова. Харків, люблю мій Харків, мій український Харків. Так, отак у мене була в Харкові академія, її нема, на превеликий жаль, за певних причин, ви про це все знаєте. І я вже про це писав. І от зараз ми працюємо над тим, щоб в Україні, в Києві відкрити академію. І я вам хочу сказати, що ви самий мій любимий співак. Ой, дякую вам, дуже дякую. Ви знаєте, дуже радий вас бачити. І великий привіт від братів з Вінниці. Браття мої рідні, моя свята Вінниця, вітаю, моя люба. Все. Не забувайте тиснути на лайк мені, Гришку, в день народження. Ну, хлопці, дівчатка, і підписуйтесь на мій канал. Я буду з вами виходити, мені це подобається, мені подобається. І надалі вже ми відкриємо портал оцей, щоб ви напряму мені співали. Я думаю, ми це зробимо на суботу. Да, і ви підготуйте твори до мене, естрадні твори будь-які, які питання. Я зроблю абсолютно безкоштовний майстер-клас. Ми з вами попрацюємо, поспіваємо. Я поділюсь з вами порадами. І ви знаєте, я чую, коли голос, я вже знаю, що йому необхідно. Я знаю, що йому необхідно, конче необхідно. І я буду вам допомагати, тому що дійсно досвідом таким, як у мене, треба ділитися. Вам гарного вечора. Дякую, Стасе. Так, далі. Дуже приємно вас бачити. Дякую вам. Всім гарного вечора і мирної ночі. Ірина Іванівна теж вітає мене. Дуже, дуже приємно, дуже приємно. Ставимо лайки, мої друзі, ставимо лайки і підписуйтесь на мій канал. Я вас дуже прошу. Чому? Тому що ви для мене сьогодні зробили свято, продовження мого дня народження і знову з моєю прем'єрою вас.
Цієї пісні, і я хочу, щоб ви її замовляли. «Ти моя». Вона проста. Ти моя. Ти моя, не можу без тебе. Ти моя, я лину до сьомого неба. Дякую вам. Який ваш улюблений фільм або жанр фільму? Ну, звісно, я ще молодий хлопець, я ще відносно молодий, да, бойовики люблю, бойовики. Лірику люблю, бойовики, ну, більше дивлюсь бойовики. Мені подобається «Міцний горішок», да, ну, такі фільми, знаєте, люблю. От, Оксана передає вітання. Да, далі. З днем народження. Дякую вам, дуже вам, дуже вам дякую. І все. І я дуже радий, що ви сьогодні зголосилися до мене. І Саша з Харкова, вітаю. Так, вітаю. В Харків теж приїду. Можете заспівати Френк Сінатру? Of course. Start spreading the news. I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York, these vagabond shoes are longing to stray right through the very heart of it in old New York. Ваш Гришко. Дякую. Дякую. Наснаги всім, здоров'я, Божого благословіння. Не забувайте тиснути на лайк і обов'язково підпишіться на мій канал. Я помираю від красоти вашого голосу. Дякую. Ні, живіть ви 100 років, а я з вами 100 років буду жити і славити вас, і неньку Україну, і наш талановитий, великий, великий нарід. Чекайте, чекайте кліп на цю пісню «Ти моя». Секрети не відкриваю, і хто буде режисер, видатний народний артист. Он буде знімати цей кліп, і я переконаний, що він вам сподобається. Дякую за трансляцію, ви супер. Буду скучати за вами і хочу сказати, та Сталлоне я люблю, Сталлоне, тому що він, ви знаєте, що батьки Сталлоне з Одеси, так що він, Сталлоне, наш українець, да, я вас вітаю, і було дуже приємно мені теж. На добраніч, мирної ночі, я люблю, ваш Гришко. Ваш Гришко, до зустрічі, з Богом. Все буде Україна. I love you, I love you!